Бонжур всім на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні у нас вівторок, п'ятнадцяте серпня. І сьогодні буду готувати кабачкову ікру на зиму. Два дні тому я вже зварив одну партію ікорки. Дуже вона вийшла смачна. Ну, тому вирішив, кабачків багато, всього, не пропадать же добру, зробити ще одну партію. Ось така ікорка вийшла. Дуже гарна і смачна. Тому приступаємо. Ну, ось тут я вже нарізав цибулю такими невеликими шматочками, тому що вона дуже соковита, так, щоб вона краще просмажилася і швидше. Ось. І натер моркву на тертушку по-корейськи. Коли цибулька стане прозора, додам туди морквочку і буду смажити. Наливаю олії так, нормально, тому що щоб і морква добре олії тягне, і взагалі смачніша ікра, коли там, ну, достатньо олії. І туди відправляю я цибулю. Ну і поки в мене тут обсмажується цибулька, я ось нарубав кабачків. Довільно, все одно це все буде перебиватися на блендері, і форма нарізки не має значення. Брав кабачки всі підряд, і білі, і цукіні. Трішки їх присолив, щоб вони пустили сік. Е, взагалі всі рецепти в основному я роблю на свій смак. Я не дотримуюся якихось там е, пропорцій. Так, подивився по мотивам, тому що ну, сіль, цукор, це все за смаком, я вважаю, треба робити. Також перець, наскільки ви хочете, щоб воно було гостре, пекуче, як вам подобається. Е, також е, томатна паста, також, ну, в общем, все на власний розсуд роблю. От трішки підзалитавіла цибуля, відправляю туди моркву. Ну і також буду це смажити до того стану, поки мені не буде досить. Поки я собі сам не вирішу, що досить. І потім засиплю туди кабачки. І це мій любимий казаночок прабабусі. Я в ньому майже щоденно готую, скажімо так, номер один. Готую в ньому в печі, на відкритому вогнищі. Тобто це в мене сама ходова посудина, тільки з неї одне виходить, друге закладається. Ну от і коли в мене морква вже так підсмажилась, я туди додаю кабачки. Ой.
Додав я до моркви кабачки, перемішав, і я не дивлюся на годинник, а буду орієнтуватися тільки на єдиний момент. Коли побачу, що готові, тоді і вимкну. Накриваю кришкою і на помірному огні нехай тушкуються. Ну, я думаю, це десь буде хвилин сорок, не менше. Час від часу я помішую кабачки, ось вони вже підсіли. Ну от кабачки добре протушилися. Я ще їх на п'ять хвилин потушу без кришки, для того, щоб трішки випарувалася зайва рідина. Так, додаю сюди цукор, додаю сіль. Ну, це я так додаю для наглядності, я коли буду перебивати, буду куштувати і тут додавати то, що мені не буде не вистачати. І ще архіважливий, вважаю, інгредієнт – це смачна, класна має бути томатна паста. Бо якщо томатна паста не смачна, ну, смачно не вийде. Такий важливий інгредієнт. От. І зараз переб'ю це блендером. Ну і в процесі буду куштувати, що потрібно додавати. Мало не забув, ще один важливий інгредієнт – це чорний перець. Я люблю так, щоб було перчене, щоб він, ну, був аромат давав. І буду перебивати це на блендері. Ось така чудова ікра в мене виходить. Однорідна, гарна, смачна. Я збалансував сіль, цукор за своїм смаком. Ще додам сюди буквально столову ложку, так як консервант просто оцту. Не дуже хочу, щоб він там відчувався. Просто на всяк випадок, щоб краще стояло. п'ять хвилин у мене це ще покипіло з томатною пастою. Таке змінило колір. Стала дуже гарна така. От. Ну, зараз буду розливати по баночкам і простерилізую. Ну, от розложив я ікру по баночкам. Буквально десять хвилин її простерилізую. Вийшло в мене тут два з половиною. І одну баночку я нам оставив, не буду її закатувати, просто на пробу. Ну ось, ікорка закатана, заготовочка готова. Єдине, ще хочу нагадати, що це відео не повчальне, а розважальне. Я просто показую, що і як я роблю. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.